Місяць шансів та можливостей, саме таким я називаю травень, тож це твій астропрогноз загальний для світу, для українців і для кожного з нас персонально, що може принести травень двадцять четвертого року. В першу чергу хочу наголосити, що травень буде спокійнішим і не таким бурлящим по емоціям, як попередні місяці. Але вплив коридору затемнень буде ще навіть до липня. У нас кожен коридор затемнень має піврічний вплив, тож ми все ще будемо вирішувати задачі, які в квітні в коридорі затемнень у нас відбувались. Тобто, якщо були якісь кармічні ключові ситуації, які ви зараз вже пригадуєте під кінець квітня, то знайте, вони ще будуть мати свої відголоски у травні. Скажу одразу, що найнебезпечніші дні травня – це перші три дні. Перше, друге та третє. І взагалі ми будемо відчувати цю енергію вже в кінці квітня, таку енергію напруження. Все це із-за того, що Плутон у нас знову розвертається в ретро-рух. І там він перебуває в третьому градусі Водолія. А це означає, в першу чергу, посилення езотеричних знань, розповсюдження їх по світу, виникнення духовних лідерів, а також можливості дуже добре навчитися таких буквально надздібностей. Адже саме в такий період відкриваються потаємні здібності людей, магічні, містичні. І взагалі це як відкрите вікно в езотерику. І, власне, цей рух назад, він нам дає попередніми способами або зацікавленість попередньо розвивати. Тому у кого раніше була цікавість до будь-яких езотеричних наук та практик, зараз ідеальний буде час на початку місяця занурюватись в них. Але побічні дії – це в першу чергу певна небезпека певна від людей, які мають залежності. І взагалі це момент, коли дуже вилазять назовні всі наші такі потаємні слабкості. І тут ми можемо дізнатися інформацію про когось, що у когось є якась залежність. Можемо впасти і самостійно в певну залежність. Це і про азартні ігри, і про алкоголь. Тому небезпека з цієї сторони в перші дні дуже сильна. Пам'ятаємо, що нас вже відпустив ретро Меркурій. Але Меркурій зараз це про розмови і про відстоювання своєї думки. І те, що він розвернувся в Дірект в Овні, означає, що також в цей період можуть посилюватися сварки. І, власне, це накладається з Плутоном і дає нам ще одну причину до сварок. Це, власне, здогадки про щось, а також викривання певних секретів, але ніби під тиском іншої людини. Взагалі, в цілому, травень – це місяць про комунікацію. Дуже багато для кого це нові колективи, нові якісь об'єднання людей, де ви вчитесь нових знань. Але найцікавіше, що є фактично унікальна астрологічна подія, яка нас чекає, Вона унікальна чим? Буде стеліум планет. І стеліум планет – це коли планети вистр... мають такий стрій в ряд, і, звичайно, що він десь цей ряд відбувається. І цього разу це планета Венера, Юпітер і Сонце, одні з самих потужних світил, які на нас взагалі мають вплив. І є певне вікно взаємодії з ними, коли для кожного з нас, а ви розумієте, що цей стеліум, он, він знаходиться в конкретному домі гороскопу індивідуально у кожного з нас. Тобто відповідає за конкретну сферу життя. Так ось, цей стеліум планети кайфу, везіння, грошей, щастя, також масштабу, можливостей, я говорила про Венеру і про Юпітер, і Сонце, висвітлення, просвітління, щастя, радість та наповнення енергією, вони сходяться. І під взаємодією ще інших астрологічних аспектів дають нам вікно удачі, яке з шістнадцятого по двадцять п'яте травня дає нам такий час для можливостей. В цей час комусь можна виграти в лотерею, комусь подати документи, в яких ви фактично впевнені, що вам відмовлять, а вони, навпаки, вам будуть погоджені. Це час непередбачуваних судових рішень та певних висновків в юридичних ситуаціях, які можуть обернутися дуже корисно для вас. І чому я кажу стільки різних подій? Тому що комусь буде пропозиція руки і серця неочікувана, хтось зможе масштабувати свій бізнес, творчі люди, наприклад, співаки, зможуть заявити про свій талант і отримати визнання. Але, ну, звичайно, пам'ятаємо, що є плюсові і мінусові аспекти, як визнання можна отримати, так і велику долю хейту. Тому тут вже залежить, як ви будете використовувати сильні та слабкі сторони цього аспекту. Але ми розуміємо, що це вікно, де ми маємо можливість дуже сильно масштабувати таку чашу везінь, яка дається в конкретній сфері життя. Яка це сфера життя, запитаєте, у кожного з нас індивідуально. Про Юпітер, звичайно, ми ще поговоримо в травневій темі в цьому відео, але скажу одразу, що у всіх, у кого є індивідуальні астропрогнози на місяць, там я для вас розписую повністю складні і легкі моменти, як де що використати, застереження, де що коли краще робити, тому що кожен день індивідуально для нас астрологічна характеристика має вплив. Ну а загальні щоденні прогнози, ви пам'ятаєте, у мене в телеграм-каналі, в шапці профілю Тіктоку є посилання. Тож, що ще треба зауважити взагалі про цей такий непростий місяць? Тому що я б сказала так, тут багато руху, багато комунікацій, багато полегшення, але непростий він тим, що коли тобі даються шанси, треба вміти їх використати, і треба вміти їх помітити, і позбутися страхів, аби йти в нове. А це для багатьох буде місяць новизни.
А в чому це характеризується? Тому що Юпітер, знову поговоримо про нього, планета масштабування, планета боротьби за свій соціальний статус, можливості в розширенні свого статусу, вона міняє свій знак і переходить в близнюки. І взагалі вся енергія зараз така близнюкова. І, власне, через це у кожного з нас змінюється сфера фокусу, де ми можемо відчути, от в кожного є така сфера, і Юпітер ж на рік майже міняє знак, тому ми щороку маємо таку сферу, в якій нам реально пре, щастить. От де ми щось зробимо, якусь дію, а вона одразу дає результат, навіть ще краще, чим може бути. І, власне, тут міняється ця сфера. А в момент, коли міняє знак Юпітер, завжди відбуваються події, до яких ми фактично не готові, бо вони можуть попередні всі дії одинакові ти робиш, а робиш саме зараз одну фінальну на моменті переходу знака, і вони вистрілюють таким результатом, який е, об'ємніший, більший, значиміший, який впливає на статусність у, пер... у певній сфері. Наприклад, е, саме в такий період е, найбільше людей пропонують руку і серце. Саме в такий період люди часто отримують підвищення по роботі. І взагалі, я, я б сказала так, що, власне, кінець травня шикарний період, аби отримати бонуси від життя, на які ти заслуговуєш попередньою діяльністю за рік. Тож я бажаю вам найвдалішого травня і дуже хочу, аби ви у вдячність за україномовний астрологічний контент залишали мені свої вподобайки, писали коментарі, які маєте надії на цей місяць, дивилися і попередній прогноз за попередній місяць, і там коментували, що відбулось так, як було в прогнозі. Тому що саме завдяки вашим індивідуальним історіям я можу максимально детально створювати наступні прогнози, базуючись на вашому досвіді також, а не тільки досвіді моєї практики індивідуальної. Ну, звичайно, запрошую на індивідуальні консультації, все це в Телеграмі. Тож чекаю лайки, коментарі, підписки і діліться цим контентом зі своїми друзями.